Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
В той час Ісус увійшов до Єрихона і проходив через нього. І ось один муж на ім'я Закхей, він був старший над митарями, і чоловік був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі». І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господові: «Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо». Ісус сказав йому: «Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо син людський знайти і спасти, що загинуло».
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Сегодняшнее Евангелие нам повествует о встрече Иисуса Христа с начальником мытарей Закхеем. Христос приходит в Иерихон, окруженный множеством народа, поскольку к этому моменту Он уже творил чудеса, и многие о нем слышали, и многие желали с ним увидеться. Но также о нем и слышал Закхей, начальник мытарей. Кто такие мытари? Мытари – это люди, которые собирают подать и в дальнейшем передают ее римскому правительству, поскольку Иудея в то время была захвачена римскими властями, римским воинством и была обложена податью. Эту подать выплачивали в виде выкупа, то есть один человек платил ее и за это получал возможность собирать подать внутри этой области. То есть он мог облагать людей налогом, какой ему будет угоден. Но этот человек был вы-, всегда выбирался среди иудеев. Поэтому мытари были нелюбимы самим иудейским народом, поскольку иудей, берущий иудея и порой взимающий более, нежели было положено, то есть обирающий народ. То есть мытари были узаконенными разбойниками, людьми, которые могли брать сколько им угодно и отдавать намного меньше, нежели собрали.
Они были неприкасаемы, поскольку они были под защитой римского правительства. И отношение к этим людям было настолько плохим, что в Талмуде можно встретить то описание, как нужно было вести себя с самим мытарем. То есть к нему не нужно было приближаться ближе, чем на семь шагов. И даже если человек встречался с мытарем для передачи подати, после этого он должен был совершить ритуальное омовение для того, чтобы очиститься. И вот Закхей, несмотря на свой чин, несмотря на свое звание, несмотря на свое богатство, решает все же встретиться со Христом. Он взла... обгоняет эту толпу, взлазит на дерево и дожидается, пока Христос пройдет мимо. Христос, проходя мимо в окружении толпы, видит маленького человека, который взлез на дерево и жаждет с ним встречи. Христос подходит к Закхею и говорит: «Закхей, слезь, сегодня мне полагается быть у тебя в доме». Множество народу увидело, что Христос зашел к самому великому грешнику этого города, к человеку, с которым они не то что не хотели здороваться, они не хотели к нему приближаться даже и близко. А Христос входит в его дом. Фарисеи и книжники ропщут. Как это возможно? Праведный человек с грешником в одном помещении. Но Господь приходит к каждому. Он приходит в первую очередь к тем, кто жаждет прощения, тем, кто хочет искупить свою вину. И Закхей как раз и является тем человеком. Он, возможно, уже множество лет хотел бы избавиться от своего греха, избавиться от того ярма, который на него был возложен, избавиться от того, что он, иудей, должен постоянно оббирать своих людей, то, что он должен постоянно отдавать деньги чужому правительству, то, что он должен творить беззаконие среди своих. Но даже если бы он захотел от этого избавиться сам, то ему не дало ни римское правительство, ни сами люди, ни все продолжали в нем видеть того же самого главного мытаря, человека, который их обворовывал множество лет. И когда Христос приходит в дом Закхея, Закхей говорит, что он готов отдать пол имения своего, а кого обидел, вчетверо воздать. То есть он готов отдать больше, нежели у него может быть. Он готов отдать все, лишь бы искупить свой грех. И вот Христос говорит Закхею, что отныне спасение дому сему, ибо и он, верное чадо Авраама, и Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибшее. Евангелие о Закхее показывает нам то, каким должно быть покаяние. Покаяние должно быть не только на словах, но и в деле.
Закхей готов отдать все, что он нажил грехов. Он готов распрощаться со всем тем, что приводило его к греху, со всем тем, что давлело над ним всю эту жизнь. Он готов над, с этим проститься. Он готов от этого всего отказаться, лишь бы получить спасение от Господа. То, те дары, которые уготовил Господь для каждого человека, каждого человека, который готов последовать за Ним, довериться Ему и стать ближе к Богу. Аминь.
Осудження ближнього належить до смертного гріха. Здаючись малою, ця пристрасть є дуже небезпечною. Осудження стає перепоною для молитви. Від осудження благодать Божа сама собою відходить, і у твоїх відносинах з Богом з'являється холод. Як ти будеш потім молитися? Серце перетворюється у лід, у камінь. Людина, яка осуджує, відганяє від себе благодать Божу, стає беззахисною і потім не може виправитися. І якщо вона не усвідомить свою помилку та не змириться, то постійно буде падати. Але якщо зрозуміє та звернеться за допомогою до Бога, то благодать Божа повернеться. Осудження та лихослів'я – найстрашніші гріхи. Вони сильніше, аніж будь-який інший гріх, позбавляють благодаті Божої. Як вода гасить вогонь, говорить святий Іоанн Ліствичник, так осудження гасить благодать Божу. Наша мета – не осудити зло, а виправити його. Якщо людину осудити, то вона може повністю розчаруватися, а якщо проявити розуміння та підтримати її, то вона спасеться. Треба зустрічати грішника з любов'ю та з повагою ставитися до його свободи. Коли у сім'ї хтось впустив вазу зі столу і вона розбивається, нас зазвичай охоплює гнів. Але якщо у цю критичну хвилину ми, проявивши розуміння та прощення, станемо вищими всього, що відбулося, то здобудемо і свою душу, і душу нашого брата. У цьому і полягає все духовне життя. Один рух вгору серед випробувань скорботами, один перехід від обуреного егоїзму до розуміння любові.
Дивися, чадо моє, не осуджуй ні одну душу, бо тому, хто осуджує, Бог попускає падіння, щоб він навчився співчувати своєму немічному братові. Співчувай тому, хто не має, не осуджуй його за те, що він не має, що він грішний, злий, лукавий, говірливий, злодій, блудник та брехун. Якщо здобудеш це пізнання, ніколи не зможеш нікого судити, навіть якщо бачиш кого таким, що смертно грішить, одразу скажи: немає у нього, Христе мій, благодаті твоєї, тому що він грішить. Якщо ти підеш від мене, то зроблю ще гірше. Він бідний, як же ти вимагаєш, щоб він був багатим? Дай йому багатство, щоб у нього було. Він сліпий, дай йому очі, щоб він бачив. Тілесна перепалка розгоряється не стільки від їжі чи пиття, від вина або сну, стільки від осудження. Один преподобний просив та молив Бога зглянутися над тими, хто осуджує. Декілька разів посилав він моління про це до Бога. Бог, дивлячись на таку молитву, яка щоденно підносилася до нього від преподобного, чудесним чином показав, що приношення тих, хто осуджує ближнього свого, є мерзотою перед Богом. Послав Бог ангела зібрати на одну посудину зображення всього того, що відбувається від справ навітників зла свого. Зібрав усе це ангел і, тримаючи все у руках своїх, прийняв образ людини та зробив вигляд, що хоче пронести це повз преподобного. Преподобний же, коли ангел наблизився, відвернув від нього лице своє. Ангел сказав: «Від чого, Ава, відвертаєш лице твоє?» Говорить преподобний: «Не в силах витерпіти я цього смороду». Говорить ангел: «Ти і на мить не в силах витерпіти цього смороду, то як же ти просиш, щоб Бог щоденно терпів його перед лицем своїм, щоб не відвертав би лиця свого від мерзенних молитов, що осуджують, та від душ їхніх? Одне тільки довготерпіння Бога, з яким він довготерпить подібний сморід, є великим милосердям Божим. Осудження ближніх викорінюється самоосудженням. Хто постійно дивиться на себе, вникає у своє серце, розпізнає свої гріхи та недоліки, тому ніколи судити інших. Безперестанна молитва приходить від любові, а втрачається за осудження, за пустослів'я та нестриманість.
Сад без огорожі буде потоптаний і опустіє, і хто не охороняє уст своїх, той загубить плоди. Вуста наші – це шлях і міст, якими проходять часто непристойні речі, і повинні ж вони бути зовнішніми дверима у святилище, всередині якого святая святих. Язик проповідує те, що любить серце, і те, до чого серце приліплене, про це говорить язик. Вустами викриваються таємниці нашого серця. Слова, які не святі, лише звук і дзвін. Багатослів'я не позбавлене гріха, а говірливість є показником недостатньої мудрості і знання. Хто любить мовчати, той і сам залишається безтурботним і не засмучує ближнього. Якщо любиш мовчання, то звершиш плавання у тишині. Багато говори з Богом, мало говори з людьми. Хто не здобув поганого язика, той придбав скарб, якого ніколи в нього не заберуть. Полюби мовчання для того, щоби мати чисте серце і щоби увірений храм нашої душі збереженим був від гріховної розпущеності. З мірою купуй собі золото, а навчання без міри, тому що коли прийдуть скорботи, вчення буде тобі і заспокоєнням, і насолодою. Хто наставляє сам себе, той вразумляє й іншого, хто вчить себе, той вчить ближнього. Краще бути старанно пасомим, ніж пасти нестаранно. Краще вчитись старанно, ніж вчити і робити, як не потрібно. Страх Божий поверх усіх знань, де немає його, там не знайдеш нічого доброго.
Блаженний, хто справами проповідує чесноти, а якщо говориш властиве чесноті, а робиш протилежне, то це не спасе. Як тіло без духа мертве, так і знання без виконання знаного нами нічого не приносить нам. Знання краще багатства. Мала, але мудра дитина краща за старого, але нерозумного царя. Не звеличуйся у славі, не впадеш у відчай. Старайтесь робити усяке добре діло у славу Божу, а не для власної слави. Не шукайте собі похвали і людей, і не захоплюйтесь ними. Очікуйте ж похвали і слави від єдиного Бога. Якщо бачиш, що людина на землі досягла великого чину, не дивуйся, але дивуйся тому, хто возненавидів славу земну. Якщо ти став сильним в чесноті, а диявол направляє людей для того, щоби притісняти тебе, то не метушись і не зраджуй благочестю через страх людський, тому що страшно впасти в руки Бога живого. Послання апостола Павла до євреїв, глава десята. Якщо не піддаєшся, коли тобі листять, то не матимеш скорботи, коли говоритимуть зло. Не возвеличуй себе перед спокусами, тому що ті, хто стикався з ними, нерідко присоромлюють тих, хто поряд стояли твердо. Лукава душа, коли лестять їй, підноситься, а коли ображають її, шаленіє. А добра душа і лестощам не радіє, і на образи не ображається.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.